У мене таке відчуття, що тут був якийсь цегельний завод. Все в цеглі, просто кирпич на кирпичове, просто все в кусках, кусочки і кусочки. Уже ось третій штик пішов, в принципі, без, без цегли. Прокопав вже там каналізацію. Тепер виходимо до цього бардака. Тут треба розібрати, бо це все скидав, скидав. Після цих рибалок все сюди, сюди, сюди. І потрібно вже тут от натягнули ниточку. Ось так буде йти каналізація. Тут лише потрібно все поприбирати. Весь хлам, який тут зібрався. Для вас секундочка, для мене, для мене пару годин. Пройшло, ми поубирали все. Зараз почнемо, натягнемо ниточку і почнемо копати далі траншею. Прокопавши тридцять сантиметрів, все в кирпичах. Один кирпич. Таке відчуття, що воно взагалі не копається. Ну нічого, ми не падаємо духом, продовжуємо копати. Ось таке у нас виходить. Зараз будемо розбирати стіну, а потім назад, напевно, будемо мурувати, бо іншого варіанту я не бачу. Ось така гідроізоляція. Щоб відбити від землі, щоб не був підсос води. Це я розумію. Це десятки років, сотні. Будинку, здається, сто з чимось років. Ось така гідроізоляція. І вона позараз працює. Що ж, стіна розбирається потрошки. Кирпич зразу оббиваю, складаю. Мав прокласти каналізаційні труби. Получилось так, що розбираємо будинок. Перша примірка труб у нас зараз за... закинув без резинок, без нічого. Вийшли нюанси у нас, що дещо потрібно докупити. Бо зразу все прорахувати, можливо, напевно, лише професіонали можуть. А ми, прості люди, не можемо. Тому що якщо зараз все брати зразу, багато лишнього вийде. А це фінанси, а фінанси, сподіваюся, ви знаєте, що саме. Ну, ось якось так за сьогодні. Я такий муровщик, звісно. Підмурував як зміг.
Що ж, засипаємо яму пісочком, зараз будемо виставляти труби. Потім залиємо водичкою, щоб воно все всілося. Ось такий саксофон у нас получився. Тут трішки було складно закласти звідти трубу. І, в принципі, туди ту стару трубу під фундаментом підривав. Ну, все вийшло, в принципі. Ревізію поставив. Зараз потрібно з'єднати сюди. В тій іншій кімнаті вже розгалудження підключене. Якось так. Тут трішечки по-іншому переробив. Ось тут буде йти ванна, а ось і туалет. Тут треба було трішки під вуглом. Трішки по-іншому переробив під вуглом. тридцять градусів, здається. Вже просипав пісочком, протрамбував. Зараз буду проливати трішки. Це все. Ось тому ото розгалудження дуже важко мені давалось поставитись. На жаль. Звідси воно виходить. Коли сам працюєш, насправді це важковато. Коли з кимось, напевно, легше. І тата бити, як кажуть. Проливаю водичкою пісок. Тут уже почав закопувати все потрішки. Ось така красота виходить. Перший раз роблю каналізацію. Здається, все нормально. дев'яносто, дев'яносто градусів не ставив коліна. Всі по сорок п'ять. По сорок п'ять, здається, по тридцять градусів. Як де. Ось така красота виходить у нас. Поставив таку легеньку гідроізоляцію, спочатку пленка, а потім так, щоб пленку ніде нічим не пробило, поставив таку підложку, що ставиться під ламінат. Все, буду помаленьку це діло все закидати. Ось тут я поламав три труби, щоб її поставити. Такі от чудові труби у нас. Просипаю пісочком, трамбую паралельно.
Я думаю, що труби закрию піском, а далі землею. І землю теж саме проутрамбуємо якось тут. Ну що ж, ми підходимо до кінця до земельних робіт. Ось тако збоку я викидав каміння, це каміння, кирпіч, це все прибирав. Зараз відра наберу, подивимося, скільки вийде. Тут, ось тут, там, там. Це все прибирав ось такою кельмочкою. І ось кирпич, який виніс. Така кучка вийшла. Вирішив ще зняти п'ятнадцять сантиметрів приблизно слоє землі верхнього. Ось і все. Вирівняв, виніс. двадцять одне відро кирпича получилося, це кусочків, і зо сім відер повних. І, до речі, земля пішла на розпланування ділянки, бо в мене ділянка йде під нахилом. І ще дуже потрібно багато підсипати землі, гравію і тому подібне. Слідуючий потрібно пройом тут збільшити, тут колону зробити і змістити трішечки в сторону. І віконце пробити. Що ж, закінчили ми з нашими копальними роботами, та трішечки потрібно перекусити. Взяли такі колбасочки для гріля. І, звичайно, що солодке. Святкуємо сьогодні закінчення каналізації. Красота. Ось і картопелька спеклася. Всім смачного! І все буде Україна. Да, Норі? Норі, їся. Да. Сосисочки такі сочні. Норічка, правда?